Колекціонування – це доволі цікаве хобі, навіть із спортивним відтінком, коли в пошуках нового екземпляра можна обнишпорити півсвіту. А завдяки сучасним комунікаціям це заняття стало ще доступнішим і різноманітнішим. Останнім часом в Україні знову набуло популярності хобі збирати поштові марки. Утім, вистачає і інших цікавих напрямів, зокрема боністика. Віталій Чернюк колекціонуванням банкнот займається вже 6 років і за цей час встиг зібрати чимало унікальних екземплярів із різних куточків світу.
Почалося це все з того, що мій брат там зацікавився однією банкнотою. Я не пам'ятаю навіть, який це був рік, але це було дуже давно вже. Банкнота незвичайна, 0 євро номінал її. Ми такі, ну, всі розуміють, що є кошти, там номінали там 1, 2, там 10 доларів, гривень, там євро, ще якісь там валюти. А тут 0 євро. Що за 0 євро? Почитали про цю банкноту і випустили в німецькому місті Кіль. Це як сувенірна бона, яка там виходить, її випускають там спочатку в Німеччині, зробили в цьому місті. У нас станом на сьогодні вже, може, там 50 різних випусків було по 0 євро. Кожне місто може просто таке зробити банкноту, вона і в єдиному стилі, там розміщується якась інформація, назва того міста, і вона як сувенірна продукція виходить.
За словами Віталія, першу добірку почали збирати хаотично, вибирали банкноти за дизайном із різних куточків світу, а вже потім почали формувати колекцію за категоріями.
Можна збирати по якихось направленнях. Хтось там збирає полімерні банкноти виключно, хтось там банкноти якоїсь країни збирає, хтось там збирає банкноти з вже покійною там королевою Єлизаветою, наприклад. І ми, наприклад, збираємо там різні, є повний набір банкнот, які там виходили в Україні, які не були там випущені, якщо ми беремо там перші 50-100 гривень. Ми там збираємо полімерні також банкноти. В принципі, станом на сьогодні в нас взагалі є десь 150 чи 160 країн, от плюс-мінус з кожної країни є там по в середньому, я думаю, 5-7 номіналів різних банкнот точно.
Звісно, один з найголовніших критеріїв цінності, окрім унікальності купюри, це її стан.
Банкнота ціниться тоді, звичайно, коли вона в банківському стані, тобто її надрукували, виготовили, її ніхто не згибав, всі уголочки рівненькі, ніяких там плямок, нічого нема взагалі. Тобто це стан УНК, вона в банківській якості не була в обігу. Ця банкнота буде цінна. Звичайно, якщо взяти якусь там банкноту, яка буде коштувати для там придбання, грубо кажучи, там 10 тисяч гривень, ви її так пополам згорнули, ви її зможете продати, але зможете продати за 5 тисяч гривень, ну, наприклад.
Тому що будь-яку банкноту, звичайно, її там можна відновити, там погладити, там попрасувати, ще щось. Це в будь-якому випадку буде помітно.
У 1961 році була заснована міжнародна спільнота банкнот, що налічує тисячі представників по всьому світу, які відстежують цікаві екземпляри та створюють рейтинги. Віталій разом із братом також є учасниками спільноти.
Раз на рік обирається найкрасивіша банкнота року саме оцими офіційними представниками даної організації. Може кожен також представник організації подати свою банкноту на розгляд, вона там номінується, проходить до фіналу, в фіналі там, грубо кажучи, 10 банкнот, і потім обирається, яка була найкрасивіша. Так от є декілька банкнот саме з Європи, це, якщо зараз так згадати, це Фарерські острови банкнота, вона прям дуже-дуже-дуже цінна в плані того, що її <laughs> навіть знайти дуже важко, щоб придбати. Ну, на eBay вона коштує десь $1000. Це от зараз та банкнота, яку я б хотів би собі до колекції віднайти.
Паперові грошові знаки певною мірою є ще показником культури, технічного та економічного розвитку, добробуту народу, його громадського і політичного устрою, документальне свідчення багатьох історичних подій держави. Вони передають характер епохи, розповідають про культуру, особливості побуту народу, його традиції, ідеологічні доктрини та пріоритет в кожний історичний момент.
Дуже класні, наприклад, фунти там з Черчиллем, дуже класні фунти з королевою там Єлизаветою, полімерні фунти, які зараз нові там в Англії з королевою також. Вони ну, дуже красиві банкноти, вони коштують дуже недешево. Знайти їх можливо. Німецька Демократична Республіка за 85-й рік, 500 марок. Це банкноти, які, в принципі, жодного разу не були в обігу, їх також надрукували, але побоялись через те, що буде там у населення якась паніка з приводу, там, ну, це якби, коли вводиться більший номінал, значить відповідних номіналів там менших розмірів не вистачає в обігу, і треба збільшувати просто саму цифру, щоб просто було зручніше, там, комфортніше і так далі. І люди побоялися, що це, скажімо так, погано скажеться на інфляційних процесах, на різних таких речах, вирішили їх просто не випускати в обіг, але тому чомусь вирішили їх одразу не утилізувати. І вони там зберігалися в одному місці, там була якась дата, коли дві людини туди залізли, вкрали певну кількість цих банкнот, і от вони ще до сих пір десь там випливають, їх можна придбати для себе в колекцію.
Є цікаві банкноти саме за номіналом.
Африка, Зімбабве, номінал 100 трильйонів. Це найбільший номінал серед усіх банкнот, які, в принципі, є в усьому світі. Станом на сьогодні немає більшого номіналу бони.
Також є в нас в колекції.
Українські банкноти, хоч і мають відносно невелику історію, утім серед них також є цінні випуски.
Коли був перший випуск гривень, виходили там 1, 2, 5, 10, 20, 50, 100 були заплановані, але вони потім не пішли, і потім почався там змінюватися дизайн банкноти, вже які там у нас перші з'явились 50-100 гривень, люди про них знають, а про ці навіть дуже багато людей не знають, що вони там були там 50 гривень червоного кольору, 100 гривень зеленого кольору. Ті банкноти, які зараз є в обіході, вони можуть коштувати щось, якщо це якийсь буде обмежений тираж. Там, коли, наприклад, була перша тисяча, виходила наша банкнота, якщо в відмінній банківській якості, це зветься там стан УНК, якщо у такому стані там буде серія АА і дуже гарний номер, наприклад, то вона там, ну, коштувала в районі 1200 гривень. Тобто, по суті, по номіналу там плюс трошки більше. Якщо взяти якісь більш старі банкноти, плюс залежить від того, хто був головою Національного банку України, який там буде стояти підпис, то ті банкноти можуть коштувати тисячі гривень.
Національний банк України також періодично випускає колекційні банкноти, а стежити за виходом можна на офіційному сайті.
Є, наприклад, лоти, які випускає також Національний банк України, він там спеціалізується і на монетах, і на банкнотах. Є там цікаві випуски, наприклад, там наш Леонід Каденюк, астронавт, була надрукована, якщо не помиляюсь, 1 гривня, номінал банкноти. От також я впевнений, що дуже багато людей навіть не знають про неї, а по факту в Україні є така банкнота, звичайно, вона не обігова, але вона має таку собі, сказати, ну, не ціну, а цінність саме. Тому що це дуже класна українська банкнота, це присвячена відомій людині, і періодично там Нацбанк може там одну, може дві, може і не там жодної за рік випустити такі бони.
А ще заняття боністикою стало підґрунтям до розвитку свого YouTube-каналу. Тож, як ми бачимо, інколи цікаве хобі може спонукати до всебічного розвитку, нових знайомств і досвіду.